Вітання глядачам телеканалу ТВА, в етері програма «Суть справи». В студії працює Анастасія Іванова. Як вберегти себе і не потрапити на гачок до шахраїв та при цьому вберегти так само своїх рідних та близьких? Сьогодні про це говоритимемо зі Світланою Масленниковою, начальницею відділу дізнання ГУНП в Чернівецькій області. Пані Світлано, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, наскільки сьогодні є часті оці теми з шахрайством?
Зараз тема шахрайства, вона найбільш актуальна у тих мирних областях, де не триває війна. І вона знаходиться на контролі як і у керівництва ГУНП в Чернівецькій області, так і у керівництва Нацполіції, Міністерства внутрішніх справ. Тим паче зараз реєстрація шахрайств значно збільшилася, тому, звичайно, актуально.
Збільшилась внаслідок чого? Внаслідок військових дій, тобто починають вигадувати якісь там липові історії, да, про збори коштів чи як? Чому збільшилась?
Збільшилася, вона почала іще збільшуватися, ця реєстрація, із початку періоду коронавірусу, оскільки більшість людей там сиділи вдома, вони почали займатися якимись такими вчинками, пов'язаними із шахрайськими діями. А зараз зростає також, оскільки так, як більшість чоловіків, а злочини вчиняються у нас все-таки більше чоловіками, вони також знаходяться вдома, подалі від військкоматів, тому також збільшується.
Які найчастіші історії, так, та приклади серед потерпілих, на що попадаються найчастіше, на які, можливо, історії?
Найбільш розповсюджена схема шахраїв у нас залишається дзвінок із банку. Це коли шахраї телефонують потерпілим, вони представляються працівниками банку і виманюють у них реквізити карток, кажуть, їм повідомляють про те, що є якась невідома величезна транзакція на їх рахунок або ще так далі.
Ну, от мені, власне, так дзвонили два рази, і перше, що мене здивувало, говорять російською при цьому. Тобто це вже знак того, що це не працівник банку, мені здається.
Так, так. Зазвичай всі представники банку говорять українською мовою, спілкуються.
Які ще є випадки? З чим?
Вони можуть пропонувати якісь вигідні умови, ці представники банку нібито. І в цей момент саме найкраще це, звичайно, скептично до цього поставитися, задавати їм наводящі питання, питати у них, з якою вони метою телефонують. І взагалі ніколи представники банку вони не будуть виманювати якісь реквізити і анонімні дані, які є на банківській карті.
Тому це навіть передбачено, коли ми отримуємо картку, нас працівник банку попереджає про те, щоб ми не передавали якісь свої персональні дані, також ті ж самі реквізити картки. Тому ніхто із представників банку справжніх він не буде виманювати їх. Є в нас така схема, як шахрайство із оголошеннями у мережі інтернет, вона також дуже у нас актуальна. Наприклад, коли люди на різних онлайн-платформах, таких як OLX, Prom і так далі, знаходять оголошення по якійсь вигідній ціні, по низькій ціні, вони зв'язуються із продавцем, і продавець, іще не відправивши товару, просить перерахувати ті кошти потерпілим. Кидає банківський рахунок або номер картки і потерпілий.
Це зазвичай великі суми, якісь великі такі цифри, ми говоримо про покупки, да? Тобто якась, наприклад, там пральна машинка, телевізор. Чи це так само може бути якісь речі?
Це можуть бути як і речі, якщо це пов'язано, наприклад, із соцмережами, це здебільшого речі, наприклад, купівля через Інстаграм там якогось дитячого візочка або мильних засобів навіть. Це може бути з Інстаграм, з Фейсбук пов'язано. Якщо із OLX, то здебільшого там такі, як і маленькі суми, так уже і більші суми. Це може бути навіть і авторія, наприклад, сайт, там взагалі купівля автомобіля. От.
Тобто із автомобілями, так, можна провести такі системи?
І з автомобілями є шахрайство, так.
Здебільшого на такі випадки потрапляють на гачок люди літнього віку все-таки, чи і молоді так само?
Категорія потерпілих від шахрайств зараз, вона настільки велика, вона може навіть від підлітків, які там взяли у мами гроші, у батьків і або мають власні, там, хочуть собі через мережу інтернет, через соцмережу замовити якусь футболку навіть, це банальна історія. І навіть так само, як ми говорили, на авторію автомобіль купити, або той же самий фермер якісь запчастини для трактора бажає купити через OLX, так само його можуть на це обманути.
Чи можна якось вберегти таким чином, да, своїх рідних та близьких?
Звичайно, можна. Це обов'язково проговорювати цю тему потрібно, як і з рідними і близькими. Наприклад, коли ми заходимо в той же самий Інстаграм або іншу якусь соцмережу, ми бачимо оголошення про продаж будь-якого товару, то ми <clears throat> можемо подивитися номер картки, номер рахунку. Є у нас сайт департаменту кіберполіції, і в ньому є посилання, воно називається StopFrag. Ми туди заходимо на це посилання і вводимо там номер картки, який нам дає продавець, і вводимо номер мобільного телефону. І там вже є, наприклад, ті, які вже придумані шахраї, в більшості випадків вони вже попалися поліції на гачок, то ми можемо прослідкувати, що це дійсно шахрай телефонував. Але вберегти себе потрібно в першу чергу це особисто, не надсилати кошти, коли ми ще не отримали товару.
От, перевіряти сайти, перевіряти відгуки. І саме основне – це не переходити ні за якими посиланнями. Як, наприклад, там нам особа каже, ще не отримавши товар, вона просить нас, щоб ми їй відправили кошти, скидає нам певне посилання. На це посилання ми можемо перейти, а посилання може бути фішинговим, тобто може бути оманливим. Ми туди вводимо для онлайн-оплати свої дані, і, по суті, це посилання, воно одинакове, як і нормальне посилання, тільки воно може відрізнятися комою, може відрізнятися крапочкою, тире може відрізнятися.
Це важко прослідкувати.
Важко прослідкувати, тому не потрібно нікуди переходити. Зазвичай треба бути обережними і просто, уже отримавши товар, вже його побачивши, тоді розплачуватися із продавцем.
Ну, от ми зараз привели такі приклади, так, там про силки якісь, це здебільшого молоді люди, так. Що робити з людьми, яким вже там 70-80 років, які не користуються зазвичай інтернетом, а здебільшого потрапляють на гачок через телефонні розмови?
Якщо через телефонні розмови, колись була відома усім ця схема, ваш родич потрапив у ДТП там.
Вона ще залишилась?
І зараз, от те, що стосується дізнання, у нас немає таких випадків, вже люди на таке не ведуться. Напевно, вже дуже багато було інформаційної програми про це, і вже такого немає. Але от просто раніше це сприймалося людьми, навіть ніхто не перевіряв цю інформацію, от, чи там дійсно цей родич. Чи були такі випадки, коли навіть зателефонували такій літній людині, от, сказали, ваш син у ДТП, вона перерахувала гроші, а у неї взагалі дочка. От. У неї взагалі цього сина ніколи.
Тобто вона просто не подумала в цей момент, да?
Вона не подумала, це елемент раптовості, на що зазвичай ці шахраї, як вони зазвичай діють, і вони дзвонять у людям похилого віку, там вже старшим, у нічний час, та й взагалі людям.
Коли важко взагалі подумати, да, швидко зреагувати.
Так, так. Коли вже людина там, наприклад, дрімає там у нічний час, вони дзвонять і тоді їм простіше так, по психології, ну і взагалі по функції організму вже тоді притуплюється виманити кошти.
Тобто, в першу чергу, вони все одно говорять про номери карток, так? Все ведеться через банківські картки зазвичай.
Так, все ведеться через банківські картки, і вони виманюють у першу чергу ці реквізити. Це у нас є так звана схема, вона називається вішинг. Від слова voice, phishing, от. По голосу, тобто по телефонній розмові це відбувається. І фішинг як риболовля, на крючок людину хочуть спіймати.
Яка відповідальність за от такі схеми, коли викривають вже людину? Яка відповідальність за це? Що може бути?
Є у нас загалом кримінальні правопорушення у нас поділяються на кримінальні проступки і поділяються на злочини. За кримінальні проступки це частина перша статті 190 у нас як шахрайство, заволодіння майном або правом на майно шляхом обману або зловживання довірою. Це у нас перша частина. Там передбачене покарання до 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, обмеження волі до 3 років. Тобто усі проступки у нас не передбачають такої санкції, як позбавлення волі. Далі у нас вже йде друга частина, це шахрайство, яке вчинене і завдало значної шкоди потерпілому, або
Ну, шкода здається в будь-якому випадку, мені здається.
шкода завдається в будь-якому випадку. У першому випадку, у першій частині статті 190 у нас шкода становить до 134 200 гривень.
Є межа якась. Угу.
Так, є межа, кожна вона встановлюється, сума збитків. Друга частина – це у нас ознака повторності присутня, тобто особа вже, якщо другий раз вона вчинила шахрайство, то кваліфікується за частиною другою, або якщо групою осіб, тобто два або більше особи разом собі згуртувалися і вчинили шахрайство відносно особи. Так.
Гроші, які люди при цьому втрачають. Скажіть, будь ласка, чи можливо їх якось повернути? Да? Ну, от затримали ми людину, попалася ця людина все-таки. Тобто гроші, які їй вже надсилали, чи можливо якось встановити місце їх знаходження на карті, наприклад, чи готівкою людини, і повернути назад людині, яка потерпіла, чи ні?
Загалом, коли вже повідомлено про підозру шахраю, вживаються там всі заходи забезпечення кримінального провадження щодо нього, встановлюється суму завданих збитків потерпілим і, крім того, встановлюється, чи є наявне у правопорушника певне майно, яким він може ці збитки відшкодувати потерпілим. В цьому випадку, в будь-якому випадку, потерпіла особа там звертається із цивільним позовом у рамках кримінального провадження, і цей цивільний позов уже у подальшому розглядається, коли вже присутній розгляд обвинувачення по суті у суді.
На вашу думку, це особиста ваша думка така, чи може стати шахрайства менше після закінчення військового стану?
Думаю, що, звичайно, може стати, оскільки є навіть такі присутні випадки вчинення шахрайств, які пов'язані і так, як і з благодійною допомогою.
Це зараз дуже актуально.
Так, коли потерпілі надсилають кошти неперевіреним благодійникам нібито, а насправді шахраям. Плюс відомі такі схеми Коли надходять листи із райдержадміністрації, з обласної військової адміністрації на різні фірми, організації, і вони просять якби надати допомогу захисникам, вказують картковий рахунок, також фірми ті перераховують кошти, але це також шахраям. Шахрайські схеми, син зараз у полоні ваш, і ми можемо надати там інформацію і допомогти вибратися із полону. Також ці шахрайські схеми присутні.
То методи можуть бути різними, так?
Так, взагалі різними.
Але чи можна все-таки якось на випередження діяти? Чи це важко придумати, да, що може виникнути, яка нова історія у людей?
Історії і взагалі шахрайські схеми, приводи для того, щоб виманити кошти, можуть бути будь-які. От. Навіть, якщо пам'ятаєте, колись саме така, що коли цього не було ні фішингу, ні вішингу, це ж усе не наші ці схеми, вони вже до нас дійшли сюди. Була саме така банальна також історія, коли там дівчинка, маючи коробку там паперову, стоїть на вулиці і хоп, в неї там щось ця коробка падає, розбивається, і вона плаче, там до неї підходять перехожі, питаються, вона сльозами заливається, і що там сталося? Дівчинка відповідає, що вона тривалий час збирала мамі на подарунок, і от упало, розбилася чашка, і ці небайдужі перехожі, їм шкода, і вони тій же дівчинці надають якісь кошти.
І людям шкода.
І так само такі схеми працюють вже на більш високому рівні в умовах діджиталізації.
Тобто на випередження ми все-таки не можемо діяти, це нереально.
Ми діємо на випередження шляхом профілактики. От. У нас кожен поліцейський офіцер громади на території обслуговування, він як і проводить профілактичні бесіди із громадянами, так і роздає їм буклети різні, ознайомчі, для того, щоб вони не попалися на ці гачки. І як правильно діяти, коли, наприклад, надходить їм дзвінок із банку, нібито вони мають надати ті реквізити. От, коли їм приходять смс-повідомлення, то що їм нараховані кошти або виграш, або так далі. Як потрібно себе вести, коли вони хочуть замовити будь-який товар. От, різні схеми вони пропрацьовують.
Якщо все ж таки, от я розумію, от я, не дай Бог, попалась на цей гачок, що я роблю? Мені варто набирати 102, так? Чи я повинна прийти до вас особисто, заповнити якісь папери? Яка дія тоді в мене має бути наступною?
Ви набираєте 102 у поліцію, і поліція, або якщо, наприклад, ви там проживаєте поруч із райвідділком, вам зручно самі дістатися, і поліція може, наприклад, обслужити якісь інші надтермінові виклики, от, а у вас є час приїхати саме до райвідділу поліції, щоб написати заяву, то можна і так зробити. От. Після цього ви повідомляєте поліції Всю свою ситуацію, надаєте виписку із банківського рахунку свою на огляд мобільний телефон для того, щоб орган досудового розслідування, слідчий або дізнавач міг повною мірою провести це досудове розслідування, мати доказову базу і мати з чим звертатися з тимчасовим доступом до банку, оскільки у нас банківська таємниця є охоронювана законом. От. І впродовж 24 годин слідчий дізнавач, він зобов'язаний внести дані відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань і проводити досудове розслідування вже.
Пані Світлано, я вам дякую за таку інформативну розмову сьогодні. Глядачам нагадаю, що у студії була Світлана Масленникова, начальниця відділу дізнання ГУНП у Чернівецькій області. Залишайтеся з нами на телеканалі ТВА. На все добре.